Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо проходити четвертий уровень. У нас карта музей. Три вигрузки. Є у нас дрончик, дробовик, пістолет. О, ми в хорошому місці заспавнилися. Та сковорідка у нас є. Там граната, но я її не буду брати. Так, зверху у нас тут ось є який-то предмет. Ну, він такий дешевий. Візьмемо краще бумбокс. Мені почулось, чи там був який-то як ніби зомбі. Так. О, так, примерно. Саме опасний це дід для нас, чесно. І голова. Дід може сто хп зняти. Легчайше. А голова може быстро доганять. Три удара голови, в принципі, видержу, але... Ну, ви також не розчитуйте, що я прям сверхігрок, прям. Ой-ой-ой, лендер. На це нам і понадобиться наш дрон малого веса. Ще тільки так заспавнився по-дебільному. Шо? В смысле? О, нам повезло, що ми його можемо вот этот вмістити. Готово. Повезли. Так. А я і не знав, що він, коли включається, бабки тіряє реально. Я думав, що воно просто не можна убити і все таке, типа. Ну що воно бабки тіряє? Чесно, не знав. Ну хоча, якщо подивитися, то і реально, в принципі, може бути. Оп, зловили. чотирнадцять тисяч. Дуже добре. Нам повезло, що у нас карта музей, тому що не так швидко помрем. Чесно. А я не хочу цей мир терять. Надо аккуратненько.
Коли ось, допустим, граєш з друзями, то тобі не так страшно, страшно, тобі даже весело. А от коли підключаєш друзі плюс саундпад, о, то воно. То тоді ти і всім монстрам покажеш, хто тут головний. І кому хочеш. Тим більше з отетіми, з дробашом. Можна сказати, що цар і бог. Блін, я не люблю таке місце, тому що тут гамбіт бігає часто. Якщо що, гамбіт — це ота рулетка, хто знає. Підожди. Блін. Мені почулось? Хтось був? Треба знайти точку вигрузки. Воно сюди не поміститься. Тут ти... Ага, ось точка вигрузки. Бачите, як все під рукою на цій карті. Все легко. Не геморройно. Даже можна без дрона. Зараз отут залутаємо. Або ні, сперва ми його донесемо. Так. Звуки карти мене, звісно, роздражають. Було б файно, якщо, знаєте, от, е, от этот кешбек, якщо була б, допустим, кидаєш туди предмети, кешбек — це одна тисяча, це одна паличка заряду твого предмету. То було дуже файно, чесно. І легко, і просто було б. Поки що щось монстрів я не бачу. Я не знаю, це мені дуже повезло. Мені це нравиться, хай їх далі не буде. <laughs> Так. Обережно нам потрібно тут все. Йти на, на гору. М'ячик. Тут у нас пусто. Нам потрібно, знаєте що, із улучшення нам потрібно е, подвійний прыжок. Щоб е, коли ми падали там і все таке, допустим, воно дуже полезна штука. Я думаю, воно б нам пригодилося дуже. Або, а ми можемо?
Ні, ми його підняти не можемо. Ну, прийдеться по старинке, по лестниці. А там нас уже, да, встрічатиме монстр, інтересно. Я думаю, ні. Я, ну, я на це надіюся, а не думаю, що нас там він не встрічатиме. Ну, а якщо встрічатиме, то теж файно. Пристрелимо його. Смотря який. Головне не дід. І не голова. Угу. Тут ми закрили, це сюди, да? Да, це сюди. Якщо що, Гамбіта я зразу уб'ю. Тому що він може нам все іспортити. А хто знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях, чи от що означає от це красне, допустим, яке? Ага, мальчик у нас. Ну нічого, мальчика ми заб'ємо сковородкою. Що означають ті його красні, сині, там біле, чорне. Буде інтересно, справді. Почитати, подивитися. А я замітив, що в одиночній грі, ось зараз я вам покажу. Ось дивіться. Аудіо. У мене мікрофон включений. А в ігрі воно не буде работать в одиночній. Тут які-то звуки. Пацанчик. Ну я знаю цього пацана. Так, зараз ми його не боїмося, ми просто в засаду йдемо. Готово. Ні-ні-ні, ні. Петух маленький. Іди вон, не отдам. І ти бігаєш. Маленький. Э, куда? Ах ти. Скажи, от що ти надіявся? На що ти надіявся? Маленький проказник. А ти що бігаєш? Ай люля хочеш получить? Ну на. Я не против. Дякую. Ні, справді дякую, що ви прям так заспавнились тут хорошо. Ну от мелкий все іспортив. Там такий хороший був лут у мене. Взяв, розбив об мою голову.
Маленький петух. Тому він теж набрид, що бігає, ворує. Також напишіть, що типа. Давайте якийсь, може, хештег малого на кукан. На сковорідку, во. Давайте. Малого на сковорідку. Да, розбили ми. Капець! Ух ти. А я тут ще не був. Це склад. Ой-ой-ой. Не зря ми пішли, бо. Ого, тут лута. Файно, файно. Стільки луту це дуже добре. От залутатися то не тяжко. От. Вижити прям не дуже тяжко на четвертому уровні. Тяжко іменно, коли ти вертаєшся назад. Тебе піджидає. В самому кінці там дуже багато монстрів. І всі, кому не треба, тебе хочуть убити. Бачите, як тут багато ресурсів. Зараз скажу, скільки ми тут налутали. А ми тут налутали двадцять тисяч. Що? А, ти, ти, це ти випадаєш, да? Добре. Так, зараз головне вижити. Тікаємо. Зараз світло вимкнеться. Зараз головне вижити. Да, ми вижили. Да. О-оу. Ну що, ми пройшли четвертий level. Зараз закупимося. І будемо закінчувати. На це у нас ушло дванадцять минут.
Ось, беремо дополнительный прыжок, він дуже нам згодиться. М, Дрон нерозрушимості. Та, наверное, не братимемо. Він не прям такий уж і нужний. Беремо багато скорості. Нам потрібна сила. Четверта сила. Хай буде. Нам потрібна дальність. І количество выживших на карті хай буде. Також. А, підождіть, кристал. Який у нас тут дешеві є. Ну, давайте количество выживших на карті уберемо. вісім тисяч залишається, що нам не потрібно? Нам не потрібна, наверное, дальність. Ще один кристал візьмемо. п'ять тисяч залишається. М, Ось на чотири тисячі візьмемо його. Готово. Казино. Казина немає. Казіка. Так, все зараз примінимо. Все. Так. Заряджаємось. Нормально. Оп, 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 оп. Ну і отак от. Жалко, що не можна. От, блін. Щоб сохранились наші покупки. На цій карті зараз будемо з вами прощатися. І так. Дякую вам за перегляд. Всіх з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.